Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам планер моториста, який ми розробили. Тут, наприклад, написано B S Motorservice. Тут ви ну, там пишете, наприклад, ФОП Іванов, чи пишете, як ви називаєтесь. Це перша титульна сторінка. Далі відкриваєте. Перша сторінка — це номер телефона, прізвище, ім'я, послуга, примітка. До вас приїхав клієнт, наприклад, на заміну помпи. Ви пишете його номер телефона, прізвище, ім'я і заміна помпи. Це якщо ви, ну там, тут у нас йде двадцять, ну, дев'ятнадцять у нас пунктів. Ви, наприклад, у вас тиждень кінчився, ви взяли і цей листочок просто вирвали і викинули, він вам не потрібен. І там записуєте на другому. Ну, і в такому плані. Таких двадцять листочків йде. Потім йде вісімдесят листоч, листків по роботі. Що у нас по роботі записано? Тобто нам треба вести учет клієнтів. Тобто, коли ми що зробили клієнтові. Ви закінчили роботу з клієнтом, цей листочок вириваєте або залишаєте його і ставите його в папочку. Папочку вже коли, ну, віддані роботи. Що у нас тут записано? Клієнт, він-код автомобіля, код двигуна, пробіг авто. Наприклад, ви замінили помпу, клієнт до вас приїжджає через п'ятдесят тисяч, каже, помпа потекла. А ви говорите, у нас гарантія на помпу, дається заводом-виробником тієї помпи, яку ми купили вам, там тридцять тисяч, це вже не гарантійний випадок. Для того, щоб фіксувати ці всі параметри, якщо ви без комп'ютера і з комп'ютером теж бувають різні проблеми, то в нас тут все просто записується дата, обов'язково дата, номер телефона клієнта, марка, причина звернення. І в кінці, коли ви це все записали, ви написали суму, тут клієнт підписується, що він згоден з сумою, що ви його попередили сумою, він до вас заїхав, ви йому тільки хлоп, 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 хлоп це понаписували, <clears throat> клієнту озвучили, він дав вам підпис. І клієнт собі пішов. Приходить він через місяць, коли автомобіль готовий, каже, ой, а ви мені казали, що так чи не так, і так далі. Що у нас тут написано в кошторисі? Якщо ви моторист, ви обов'язково завозите запчастини на металообробку. І ви завозите запчастини на миття, на ремонт Г Б Ц, планування Г Б Ц, опресовка Г Б Ц, опресовка блока. Опресовка – це перевірка на герметичність, тобто перевірка на тріщини. Регулювання зазорів клапанів – це уголовки тих, яких регулюються, ну, тобто на серві, на... Там в пункті металообробки треба регулювати, не, не болтики і вінчик. Реставрація постілі розпредвала, заміна сідел клапанів, шліфовка колінвала. Тут написано у нас розміри, які, в яких колінвал був і в яких розмірах колінвал після шліфовки. Поліровка, рихтовка колінвала, балансування колінвала, шліфовка посадки під сальник, планування блока, розточка блока, гільзовка, хонінговка, перевірка шатунів, реставрація шатунів, верхньої головки, нижньої головки, проточка поршнів, перепресовка поршнів, перевірка постелі колінвала, реставрація постелі колінвала, перевірка масляних зазорів, перевірка масляних зазорів шатун вкладиш. Тобто це перевірка на шатунах, коли вкладиші зажали, чи не брачні вкладиші. Розбирання двигуна, дефектування двигуна. Тут ви записуєте ту суму, ну, тобто це, якщо це моторист, то він записує ту суму, скільки коштує його робота. Ці всі роботи записує Він коли звертається на якусь фірму, тут записує, яка ціна в цій фірмі, для того, щоб вести учет, щоб потім не було, що клієнт на фірмі, ну, моторист віддав на фірмі десять тисяч, з клієнта взяв дев'ять тисяч. Для того, щоб це все записувати. Далі йде там роботи, там, якщо, наприклад, ми виконуємо збирання шорт-блока, заходні фаски під кольця, це коли шліфанули блок, немає фасок, щоб поставити поршень, шліфовку маховика, корзини, ремонт форсунок паливного насоса, ремонт генератора стартера, миття системи двигуна, радіатора пічки, діагностика, адаптація авто і ще колонки, які можна записати. Наприклад, ремонт генератора стартера завжди забувають просто дописати клієнту при капремонтах. Йдемо друга. Друга колонка — це запчастини, клапана впускні, випускні, прокладки і так далі. Тут все розписано. І обов'язковий такий параметр — це герметик, і герметик анаеробний, про те, що мотористи просто забувають його вписати, і доставка запчастин. Ну і підпис клієнта. Потім, дивіться, йде другий листок. Другий листок — це по зборці двигуна. Масляні зазори колінвала, розміри поршнів, розмір циліндра, утопання клапанів, по, це по головки, направ... вироботка по направляючим, там, сідла клапанів, обробка, заміна, залишаємо, клапана, шліфовка, заміна, впуск, випуск, направляючі клапанів, заміна, залишаємо, щоб всі параметри, які робляться у вас туди, куди ви віддали головку на металообробку, щоб ви це все могли собі записати. Далі. По моменту затяжки опор колінвала, момент затяжки. От ви завезли на фірму, вам перевірили по кронштвала, які моменти ви записуєте, ті моменти, з якими ви затягуєте також. Ну, тобто є ці всі параметри, щоб не було такого, що вам перевіряли при одних моментах, а ви збираєте при других. Розміри колінвала. Ось ці всі параметри є, це все записується, і потім, коли закінчилась робота, цей листочок виривається і ложиться в папочку з файл, ну, в папку з файлами для того, щоб в случаї, ну, в випадку того, що коли приходить клієнт по гарантії, щоб ви могли побачити, що це у вас гарантійний випадок чи не гарантійний випадок. Ось такий планер. Ну і тут вісімдесят сторінок йде отаких листків у нас. Планер цей ми розробляли дуже довго, тому що потрібно було правильно повписувати всі позиції, які потрібно. Потрібно було правильно повписувати запчастини. Потрібно було правильно зробити ось такі схеми, щоб ними зручно було користуватися, не просто, що вони були тут намальовані, ними потрібно користуватися, їх потрібно записувати. Ось такий планер. Кому цікаво, можна логотип поміняти на той, який вам потрібно, і зробити його чисто під вас.